Вітаю, друзі! Ви на каналі Колекціонери. Сьогодні в мене невеличке поповнення білетів на <clears throat> електротранспорт міста Одеси. Їх небагато, тому е, забарвлю відео рекламною продукцією. В Одеському міс- міськелектротранспорті є свій музей. Я його відвідував. Ось така там, такий там флаєр. Можете скористатись цими контактами. Екскурсії безкоштовні, цікаві. Рекоменду, рекомендую до відвідування. Ось також є в мене фірмовий конвертик комунального підприємства Одесміськелектространс. Підприємство знаходиться на Водопровідній один, Одеса, шістдесят сім шістдесят п'ять нуль нуль сім. Ось така тут була марочка погашена. І ось такий конвертик. Також <clears throat> Одеському трамваю присвячений такий ось конверт. Перший електричний трамвай в Одесі. Теж надсилали з підприємства. Тираж тут не пишеться, да, цих конвертів? М-м, на жаль. Незрозуміло скільки. Такий конвертик. Так, щоб було. Потім ось такі квиточки. О Е Т Т коричневий сьомий. Сьомого в мене нема. Ці є. двадцять другий в мене є. І перший теж є. Подивлюсь, двадцять другий, можливо, якщо стан однаковий, то можна залишити, бо тут чотири одинички. Так. Нічого, нічого особливого, але так буде цікавіше. І чотири ось такі квитка, це вже нові йдуть. Такий колір ядовито-зелений. Серія О Е Т А нуль три і вісімнадцять. О, тут, бачите, могли бути п'ять вісімок, теж цікаво. Ось таке, друзі, невеличке поповнення, але відео для затравки таких от, е, таких от, як я. А ось іще стара Одеса. Бачите, я вже, здається, їх показував. Але от такі ще є. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.